Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала на напрямку Покровська, Донецька область. Відбувся раптовий та потужний уламковий удар. Сили оборони України провели операцію з підриву дамби, що була критичною інфраструктурою логістики противника. Унаслідок руйнування опор водна хвиля змила під потугом ночі або ранку значну ділянку трас постачання звідти до фронту. Транспортні колони затопились водою. Сотні одиниць ворожої техніки затонули або були уражені, а живі сили окупанти зазнали тяжких втрат. Загинуло чимало, сотні взято в полон, що є рекордною кількістю для цієї ділянки фронту. За наявними повідомленнями, в ході операції було захоплено двісті вісімдесят дев'ять полонених, не бійці, що готувалися до перекидання на фронт. Втрати супротивника підраховують тисячами вбитих та поранених. Ланцюг постачання, який забезпечував живу силу, боєприпаси та паливо, було зруйновано, дороги затоплено, мобілізаційні маршрути перевернено і підрозділи опинилися без підкріплення. Окупанти змушені були просити пощади, усвідомлюють, що подальший прорив через цей напрямок ускладнено, їхні втрати великі, наслідки глибокі. Операція була спланована із точковим ударом по дамбі, яка слугувала не лише водною переправою, але й стратегічним артеріалом для переміщення техніки. Руйнування дамби стало не просто примусовою паузою у діяльності супротивника, це перетворило маршрут на пастку. Техніка та вантажівки, які пересувалися та потрапляли у воду, опинилися по льоду водовирів, їх збивали чи затоплювали люди, опинилися у виснажливих умовах евакуації або безпеки. Це призвело до паніки в тилу ворога, коли замість руху вперед вони закопуються у вирив коридорів. Для української сторони це означає значущий крок. Супротивник втратить темп, не зможе швидко перекидати сили і буде змушений пересиджувати в обороні. Захисники отримують перевагу простору і часу. Тепер вони можуть консолідуватися, перегруповуватися, готувати контрнаступ або створювати кілька вузьких фронтів, де противник не може концентрувати сили. Логістика ворога зламана, темп наступу призупинено. Це що ж удара змінює характер бою. Раніше фронт просувався під тиском рухомих груп супротивника, які могли швидко перекидати техніку, живу силу і резерви. Тепер же одна з ключових артерій закрита або дуже ускладнена. Ворог вимушений витрачати час на відновлення та перебудову логістики, час, який Україна може використати на підсилення оборони чи розвиток ініціативи. Стратегічна перевага в контролі простору і у часі маємо ми. Втрати російської сторони надзвичайно великі, не тисячі численні смерті, сотні чи більше полонених, сотні або навіть тисячі зниклих безвісти чи поранених, але й системні втрати, знищені маршрути, паралізована мобільність, зруйнована інфраструктура, деморалізація. Українська сторона здобула не просто тактичну успіху, бо вона створила передумови для подальшого просування окупанту. Лишаються два варіанти: або зупинитися, або перегрупуватися з великими втратами. Україна ж Може використати цей момент, щоб перейти в наступ або зміцнити позиції. Завершуючи сьогодні для України шанс, який не можна втратити, ворог на поколіну послаблений. Україна має час і простір, щоб діяти, і саме в таких моментах вирішуються великі результати. Підрив дамби поблизу Покровська став повною несподіванкою для російських підрозділів, які саме в цей час масово перегрупувалися для нового удару. Вони зосередили десятки колон техніки, в тому числі танки, бронетранспортери, інженерні машини і вантажівки з боєприпасами вздовж основних напрямків постачання. Коли дамбу було підірвано, потужна хвиля вдарила по цих маршрутах з такою силою, що десятки одиниць техніки змило або затопило. Частина особового складу, яка перебувала в вантажівках, не встигла вибратися з кабін і загинула. Підрахунки вбитих досі тривають. Підтверджено понад півтисячі загиблих лише за пару хвилин. Декілька груп росіян, які опинилися з відрізаною водою, фактично здалися без бою. Їм не залишили шансу на евакуацію в лісосмугах і селах, які були частково відрізані потоками води. Українські сили змогли оперативно зайти з флангів, оточити ворожі позиції та примусити їх капітулювати. Саме в результаті таких дій і було взято двісті вісімдесят дев'ять полонених, серед яких офіцери, командири рот і кілька інструкторів спецпідрозділів. За свідченнями очевидців, більшість з них просили про пощаду ще до вступу Зе Ес У в їхній сектор. Багато хто був деморалізований і покинутий без зв'язку з командуванням. Інженерні підрозділи сил оборони вже оцінили масштаби знищення. Дамба повністю зруйнована. Критичній точці відновлення її навіть тимчасовими методами неможливе протягом найближчих тижнів. Це означає, що противник не зможе використовувати цей логістичний маршрут навіть частково, що продовжить ефекти дестабілізації на фронті. Для Зе Ес У це не просто локальна перемога, а ключовий прорив у стратегічному плануванні операцій на східному напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.